Зробити. От у нас брателла лізе на кришу, альпініст наш Саньок. Це він так прив'язується тут, потім до опорних балок, потім вилізає на таку кришу, як напроти. Дуже, дуже слизьку. Тому звертайтесь, кому потрібно, все зробимо.
Да, все буде супер. Кажу, все буде супер, Україна переможе. Тільки це херова реклама, пацани, як побачать, що я без каски, поняв?
Все, все.
І мені, і тобі пізда.
Ну, каску ти зараз вдінеш, вона в тебе в кармані там. <laughs> З Богом, Саньок. Ну,
Ось вона закріплена отут. І він не працює. Треба, щоб ви встановили його так, як треба. Щоб працював.
Так, ну от приїхали ми на цей об'єкт. От красавчик який стоїть. Це ж треба таким оленем бути, щоб так поставити Starlink. Чудо. Як этот паук или кальмар. Осьминог. Повзе осьминог. Восьминіг.
Від медичної роти зведеного загону ДПП виражаємо щиру вдячність Марич Аллі за придбаний кабель до Старлінку.